Отже, приблизний до оригіналу, з великою долею вірогідності, хоча це не точно, план від американців передбачає 28 пунктів. Я швиденько спробую про ним пробігтися. Ключові больові точки. Начебто, значить, суверенітет України буде збережений, буде якась всеосяжна угода про ненапад. Росія, значить, не вторгатиметься ні до НАТО, ні до нас. Значить, буде проведення діалог, Україна отримає надійні гарантії безпеки, чисельність ЗСУ має бути обмежена до 600 тисяч осіб. Україна погоджується закріпити в Конституції, що вона до НАТО не йде, а НАТО погоджується внести до свого статуту положення про це. Шизофренія. Значить, НАТО погоджується не розміщувати війська на території України. Європейські винищувачі будуть розміщені в Польщі. При цьому, згідно цього начебто плану Сполучених Штатів, Україна отримає кошти на відновлення, цей фонд відновлення буде поділений, прибутки з фонду відновлення отримає, значить, американська сторона, там 100 мільярдів. При цьому Донбас має бути переданий Російській Федерації, вся територія Донецької, Луганської областей, які нині контролюються Збройними силами України, мають бути передані. На оцих начебто територіях, які мають бути передані, має бути створена буферна зона, демілітаризована. Як це буде дотримуватися і перевірятися, якщо європейські війська на території України розміщуватись не будуть, незрозуміло. Запорізьку атомну електростанцію будуть експлуатувати 50 на 50, порівну Україна і Росія, під управлінням МАГАТЕ. Значить, Україна буде без'ядерною. Так, тут буде ще створена Рада миру Трампа, яка буде врегульовувати. Це буде гуманітарний комітет для вирішення неврегульованих питань. Україна чомусь має провести вибори через 100 днів після підписання цієї угоди. Причому тут припинення вогню і мирний процес до виборів, ну окей, Трампу хочеться, можливо, значить, усі сторони залучені до конфлікту отримують повну амністію за свої дії під час війни та проводяться не висувати жодних, та погодяться не висувати жодних претензій на розгляд жодних скарг у майбутньому. Ця угода буде юридично обов'язковою, її виконання контролюватиме Рада миру на чолі з Трампом. За порушення, значить, обидві сторони будуть отримувати санкції у вигляді зняття гарантій безпеки. Гарантії безпеки будуть вибудовуватися так. Якщо Україна навмисно пульне по Росії, там так прописано в цьому, значить, типа мирному плані, пульне по Росії навмисно, гарантії безпеки для України знімаються. А якщо Росія довготривало вторгнеться, там написано отак, буде довготривало значить, вести бойові дії проти України, тоді НАТО начебто, аналог 5 статті, задіють війська для військової допомоги Україні. Начебто, ще раз повторюсь, не передбачено механізму ратифікації всіми країнами НАТО, тобто всіма парламентами НАТО цієї угоди. Не передбачено механізму ратифікації цього всього з боку Росії. Хоча навіть якщо Росія це все ратифікує, вона плюне, розітре і піде далі.
В цілому, за рахунок України, от намагаються це все продавити. Значить, прекрасна прес-секретарка Керол Левіт Дональда Трампа отак відповідала на пряме, чітке запитання американських журналістів.
Sure. Go ahead.
Follow up on Ukraine. You said this is a good plan. So according to our sources, this proposal demands major concessions from Ukraine and doesn't demand much from Russia. So was Russia involved in drafting this?
Well, your understanding is wrong. Have you read the full plan? You haven't.
No, that's what our sources said.
Yes.
So if you can give details, maybe to.
You've read reporting from one side of the war. And so I want you to understand that the administration has talked equally with both sides. You have seen President Trump engage directly with both President Putin and President Zelensky. Likewise, his national security team has as well. In fact, Special Envoy Witkoff and Secretary Rubio met with some of the Ukrainians just in the past week to discuss this very plan. And so just like you saw with respect to Israel and Gaza, we are hearing out both sides of this war to understand what can you commit to to end the war. And that's ultimately how we are going to get to an agreeable solution. That's what the president has directed of his team. I know there's a lot of criticism out there and a lot of doubters, but I would just remind you of the historic success that this president and his team accomplished in the Middle East. We believe that is possible with Russia and Ukraine, and we're hoping and working very hard to achieve that.
Да, за рахунок капітуляції України, якщо ви не дивились, тобто були в режимі радіо, то, будь ласка, передивіться, тому що там з субтитрами Керол Левіт. Рустем Умєров, почались зливи, потужні зливи в пресі, значить, начебто позитивно відреагував на запропонований Стівом Віткоффом план, начебто вони були там порозмовляли, він сказав ой-ой-ой, але, значить, Київ не повністю погоджується і з ним, але начебто готовий підписати, однак, значить, за результатами розмови Віткоффа і начебто зі ЗМІ, це Нью-Йорк Пост пише, з більшою частиною плану, начебто вони погодились на особистому рівні. Рустем Умєров вимушений був відреагувати, він заявив, що це була технічна зустріч, жодних оцінок або підтверджень будь-яких пунктів Умєров не давав, жодних повноважень він на це не мав, і це взагалі не відповідає процедурі. Була розмова, в тому числі з американською делегацією, ми ж про це говорили, що приїжджали там чиновники Пентагону. Була консультація в Сполучених Штатах на технічному рівні, але поки що на даний момент, ну, говорити про те, що хтось щось схвалює, ну, окей, нема. Значить, ще одні зливи. Україна і європейські союзники відхилили ключові частини мирного плану США та Росії.
Всі в шоці. Йдеться про справедливий і тривалий мир. І ми вважаємо, що окремі елементи цього плану є ефективними для досягнення цієї мети. Тож ми хочемо брати участь у направленні цього процесу в динаміку, яка наблизить нас до нашої мети. Про це заявив речник уряду Німеччини Штефан Корнеліус. Різного роду там почались чиновники, в тому числі там Олександр Стубб, який висловився. Всі ж чекають, що європейські лідери зустрінуться завтра на полях саміту G20 у Південно-Африканській Республіці. Значить, от, будь ласка, зливи далі. Вашингтон очікує проект мирного договору від Києва до 27 листопада. Financial Times. Далі, Віткофф, отут можна, значить, Вандервульф, є такий міністр закордонних справ Йоган Вандервульф. Він говорив з Стівеном Віткоффом. І спецпосланець президента Трампа говорив про те, що ми обговорили різні поточні зусилля, спрямовані на припинення Росії війни в Україні, але план не остаточний. Тобто він можливо, до кореляції, можливо, все. Тобто американці в розмовах непублічних з європейськими нашими союзниками говорять про те, що план має певну гнучкість. Ну окей, має, так має. Значить, Майк Волц, постпред США при ООН, колишній радник президента Трампа з питань національної безпеки, говорить про те, що США можуть ввести начебто нові санкції проти РФ, але вони наразі запропонували щедрі умови, включаючи зняття санкцій, попросили росіян зустрітися з українцями, домовитись про регулювання, але війна триває. І вони там розказують, що вони ввели санкції проти Нефті, Лукойла 22 жовтня, ми можемо ввести ще, ми як дамо, як всім покаже. От ми маємо широкий спектр медійного, публічного і непублічного тиску на Україну на сьогоднішній момент у вигляді різного роду меседжів. Ну, це стандартна взагалі тактика адміністрації Трампа – понавкидувати всюди-всюди різних розмов і дивитися на реакцію. Ще раз, в даній конкретній ситуації просто вийти зі зверненням, сказати, буде тяжко, вже не спрацює. Потрібні політичні кроки, про які я вже говорив, потрібні деякі ще системні кроки.
Ну,
Але те, що зараз відбувається, воно несеться.
дивіться,
Дай Боже, там, щоб це вдалося зупинити, відтермінувати, тому що от є там певні зливи, пов'язані з тим, що начебто вже європейці неформально засилають адміністрацію Трампа меседжі, що погодження цього займе рік. Росія теж вмикає дурника. Нічого не бачили, нічого не знаємо, щось десь є, то це все інтернет-зливи. Тому подивимося. Дуже-дуже погана тенденція. Сподіваюсь, витримаємо це все.
Ну, дивись, той самий Волц, він же ж сказав, що США продовжують постачати зброю Україні і готові посилити економічний тиск на РФ. Тобто, от це, ну, перефразовуючи трішки те, що ти сказав, якщо Москва ігноруватиме заклики до припинення вогню, от, і також представник США також наголосив, що контрудари Україні завдали значної шкоди російській енергетиці і критичній інфраструктурі, а Росія зазнала понад мільйон втрат і перебуває під тиском суворих санкцій. Тобто, от він наполягає на цьому. І також стало відомо, що Буданов та Іващенко будуть залучені до обговорення мирного плану зі Сполученими Штатами, що вони будуть в тому числі працювати над цим питанням. Умеров підтвердив переговори з американською делегацією на чолі з міністром сухопутних військ США Деніелом Дрісколом. З боку України участь у них взяли перший заступник секретаря РНБО Євгеній Острянський, начальник Генштабу Збройних сил України Андрій Гнатов, очільник ГУРМО Кирило Буданов, голова СЗР Олег Іващенко і також керівник апарату РНБО Анатолій Баргилевич та заступник начальника ГУРМО Вадим Скібіцький. Тобто от такою командою зараз будуть працювати над тим, що вони отримали від американців. І далі, як я розумію, буде альтернативна пропозиція з боку України у співпраці саме з представниками Європейського Союзу, адже не просто так Зеленський сьогодні розмовляв там з очільниками європейських країн, низкою там, здається, з Британією.
Він розмовляв не тільки з очільником Європейської країни, з генсеком НАТО розмовляв, з Марком Рютте, і з Стармером, Макроном, Шольц, не Шольц, да, Шольцем, Мерцем, вибачте.
І от, тобто розмови ці ведуть з Мерцем, так.
Це просто я, ну, так матюкатися хочеться і стримую себе, розумієте? От в чому я проблема.
Просто що суть полягає в тому, що зараз ще рано говорити, що прямо щось несеться. Давайте не будемо поспішати, тому що ще абсолютно нічого не ясно. Є якась пропозиція. До речі, подібне щось уже було. Давайте згадаємо ще літо, згадаємо попередній період, чого не в костюмі. Ну, ми ж це вже переживали певним чином. За каденції Трампа ці гойдалки, вони постійно присутні.
Інша історія.
Знову щось з'являлися, якісь плани нам передавали, потім ми альтернативний план привозили до Сполучених Штатів, давайте згадаємо. І що на цьому? І нічого. Якось і все. Тепер новий план підготували. Я не знаю, як можна зараз уявити, що український бік, ну, точніше, Україна прийме цей план і буде, типу, згодна із цими пунктами, які, якщо він дійсно такий і є, і той текст достовірний, тому що, знову ж таки, ми не знаємо, чи це точно той текст. Він опублікований десь в Axios, десь іще. Тобто давайте будемо відвертими, що ми не знаємо, що це взагалі таке. Ми обговорюємо щось, що десь типу злив хтось, десь, я не знаю. Ну і ми про це говоримо, але ми не знаємо, чи це достовірний текст, чи справді там саме це в цьому плані зазначено, тому що офіційно нам його ніхто не зацитовував, не давав почитати ніде.
От тому поки що я не скажу.
Ну, весь прикол.
Як іноді корисно мені помовчати і потім вас послухати, а тепер менше треба говорити. Іра абсолютно, ну тобто, ви просто розставили все, але дуже несистемно, от чесно. Який це за номером план? Ну, це ж вже було, це Іра казала, та? Ну, тобто, це для нас не новина. Текст. Де текст цього плану, який ми, от Іра теж це сказала. Ну, хто? Покажіть текст. Ну, якщо вже Зеленський в зверненні згадує про 28 пунктів, тобто є, покажіть. А в чому секрет? Що це за потаємна така от штука, цей план? Якийсь потаємний документ чи що? Мені ще подобається, що там розганялося, що Умєров не повернеться. Умєров повернувся. Умєров, це причому це от видання Пінчуківсько-фіалівське «Українська правда». Умєров погодив цей план з посиланням на Бог зна що, я не знаю, там на Житомирські вісті, розумієш? Умєров каже, я не погоджував, але півдня висить заголовок, Умєров погоджується на це. Тобто це іде тиск не тільки ззовні, а й зсередини. Я от на цьому наполягаю. Тому що коли я кажу, що на літеру П людина чинить тиск, це не про Порошенка, забудьте, це про Пінчука, який, в принципі, от займається подібними маніпуляціями, його медіа в першу чергу. Ну, тобто, медіа фіали. Ну, але це ми ж мусимо давати собі звіт, що це речі тотожні. Тексту ніхто не бачив. От Іра правильно говорить, ми посилаємося на Axios, на Політику, на Wall Street Journal, на New York Post, на що завгодно. ЗМІ пишуть, джерела, що, про що йдеться, для чого це обговорювати взагалі? От питання, для чого обговорювати те, що пише Axios, Politico, Wall Street Journal і New York Post. Для чого? Ну, з якою метою? Давайте кожну статтю тоді обговорювати. І те, що дрібненькими літерами, давайте колонтитул обговорювати цих газет. А які обов'язки там цим планом на Росію покладаються? Де вони? Вони виписані? Там щось ми всім винні. Ми всім все винні.
Майже ніякі.
Класний план. Ні, немає там обов'язків на Росію ніяких. І гарантій ніяких немає. Ви вже нам давали гарантії в Будапешті. Там Орбан зрадів. Типу, все, ця зустріч буде в Будапешті. Орбан і решта оцих всіх оцих от, не знаю, небайдужих стосовно плану. Ви хоч, якщо навіть ми беремо те, що друкує Axios, одні зміни в Конституцію, другі зміни в Конституцію, треті зміни в Конституцію, четверті зміни в Конституцію. Цей план, це він просто втілення змін в Конституцію України.
Не можна просто підписати якусь херню, цю, яку ви нам пхаєте в носа. Зараз все, що відбувається, ну, Вова обісрався, я маю на увазі Зеленський, там по внутрішніх параметрах він зараз кульгава качка. І тому він там у зверненні там апелює до людей, 28 пунктів, можемо втратити стратегічного партнера. Ти ж вже посилав їх нахер, правильно, пошли ще раз. Вони потім погуляють, провітряться і прийдуть знову щось вирішувати. Тим більше у нас є європейська підтримка, якщо ви не помітили, то європейці сказали, ну, стоп, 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 стоп. Це ж план написаний без нас. Ну, який може бути план, який передбачає постійно суцільні зміни в Конституцію? Відмова від НАТО, як? Ну це у нас в Конституції записано. Відмова від територій, як? Це у нас в Конституції записано. Друга державна, у нас в Конституції немає другої державної. Вам далі перераховувати всі ці пункти ідіотського плану? Ну, це неможливо. Просто impossible, mission impossible, він так називається. Якого хера там робить зять Трампа, який один, ну, це за свідченням Axios, один з співавторів цього плану. Він хто взагалі? Валентин, там у тебе є пес, звати Ларьок, Лорі. Я думаю, що вона теж може бути співавтором. Клич, Лорі, йди, запишемо зараз все твоєю красивою рудою лапкою. Хто такий зять Трампа, ну, в цій ситуації? Касирка є тут у Новусі, можна її взяти в співавтори, ну я не знаю. Просто ми реально обговорюємо ерунду, ну повну ахінею. От просто нема що обговорювати. Я розумію нашу сторону, там всіх вони зараз будуть говорити, давайте сядемо, поговоримо, це затягування часу. Тим більше на тлі, коли ви самі сказали, Москва, а ми взагалі нічого не знаємо за цей план. Тобто Дмитрієв, цей, як його, Дмитрієв, та? Кирил, та, який, ну, в принципі, уродженець України, між іншим.
Кирил.
Що він там, хто такий Віткофф в цій ситуації? Що план Дмитрієва, який теж там ніхто? Віткофф, що це за... На колінці сіли, написали. Давайте хлопці накуряться якісь там, не знаю, там у вас в Кривому Розі і напишуть свій план. Так я знаю, як він складатиметься. Там буде дуже просто, там два слова буде. Напрямок. Русский военный корабль, иди вот туда. Да? Напрямок зрозумілий. І ми, я не знаю, просто всі колотяться, всі радіостанції, які належать Фіалі, і всі медіа це обговорюють, експертів залучають. Яких експертів? Тут все суперечить Конституції України. Просто все суперечить цьому плані. Я не знаю, що там обговорювати. Там треба сказати до побачення. Ну, тобто, і тим більше ми не бачимо тексту. Іра про це сказала, і абсолютно справедливо. Покажіть текст.
І тоді, і покажіть, що це текст надіслав нам Трамп. Трамп же теж дурня клеїть. Його прес-секретарка, оця Білого дому, вона ж сказала, ви бачили текст? Ні. Так а що ви, ну, яке питання ви ставите? Про що? Ви не читалися Аксіос на ніч? Ну, молодці. От в мене така оцінка. Вона досить емоційна, я розумію. Але це ахінея. Ну, тобто це те, що не підлягає взагалі розгляду. Це як перепишіть Конституцію. Ви ж пам'ятаєте оце от трампівські оці штучки, коли він сказав, що я на третій термін піду? Пам'ятаєте, як ведучий одного з телеканалів одному трампісту сказав, давайте візьмемо в руки Конституцію Сполучених Штатів.
Так.
Та? Знаєте таку книжечку? І нам треба дістати книжечку, називається Конституція України, якою б вона не була. Зараз це помічна штука. Давайте почитаємо. Який Трамп, який Віткофф, який Дмитрієв, який зять Трампа? Про що? У нас Лорі грамотніша за Віткоффа, розумієте? І красивіша, між іншим.
Насправді те, що відбувається зараз в медійному полі стосовно так званого мирного плану Трампа, це галімий розводняк. Але він має на меті, переведення війни російсько-української в трішечки іншу форму, коли Україну розводять на відступ стратегічно важливих частин Донецької, Луганської, на відступ, щоб потім вимагати ще більше.
Так. Саш, не треба це обговорювати, це неможливо по Конституції. Ну, відступ, це план капітуляції, ну, немає що обговорювати.
Ні-ні-ні, я розумію, я ж не кажу, що це буде. Це не буде. Це не буде. Я вам кажу, на що розводять.
Так не буде, так на що ми це обговорюємо, ми витрачаємо час на це. Для чого? Гіпотетично? Так давай тоді Росія завтра розвалиться, Путін здохне і Владивосток буде окремою республікою. Вам подобається такий план?
Ні.
Це мій план.
Дуже подобається.
Просто далі вони хочуть дати Росії можливість тиску вже в форматі, що хочете війни, давайте
Я замріяла.
Це тиск Вашингтона з метою припинити цю війну будь-за яку ціну.
Херсон, давайте Запоріжжя.
Все, тут більше немає ніякої мотивації.
Да.
Все, більше і в цьому, ну, так ясна річ, так Росія в цьому, Росія, ну, і вони ж теж це ілюзія.
Але і пас Росії.
Тобто Дмитрієв, Путін, там оця вся шушера, вони думають, ну от все, Трамп наш тепер. У них же теж гойдалка, розумієш, то Трамп їхній, то не їхній, там не зрозумієш. Тобто зараз вони союзники. Та, давайте ми припинимо війну. Натисне Вашингтон на Україну. Вона ж слабенька. Вовка ж обісрався, він же слабенький, да. Ну от вони це чинять тиск, але Зеленський, якщо піде на цей тиск, це самогубство. Це вже остаточно. Володя має відправити Єрмака у відставку і, ще раз, кадровий резерв в країні є. Тут не треба, ну, 2 плюс 2 складати або 1 плюс 1, <laughs> вибачте за іронію такого ж типу.
Є кадровий резерв, його просто треба підтягнути і позбавитися того баласту і токсичних людей довкола. Ми не можемо зараз провести вибори парламенту, ми не можемо зараз провести вибори президента з однієї причини, тому що у нас воєнний стан і стан війни, ну, реально стан війни, який не оголосив ніхто. От. Ну, як би так. І для цього має попрацювати виборча комісія, Центральна виборча комісія, знайти механізм, це робота парламенту, між іншим. Якщо ви хочете вибори, треба знайти механізм. Не ламати мікрофони спікеру, там, і Федина вам не придумає, Іра Геращенко теж нічого не придумає. Ну, якби ви хотіли знати. Тому що я відкрию, знаєш, от такі от, ну, тупуваті, насправді, депутати. І ніхто ж не пропонує там практичного рішення. Чи Володя засидівся на своєму місці, в принципі, та, з цим, те, що він обісрався і розмазує тепер. Засидівся, обісрався, та розмазує. Є така ситуація. Це послаблює Україну? Послаблює. Який вихід може бути? Його треба знайти. Але для цього треба працювати цілодобово. Ми про це говорили, що парламент не виконує властивих функцій. Він не працює 24/7. Вони розслаблені, вони там, у них Льоша Гончаренко з цими селфі-палками. Ну це ж не конструктивна робота. Це самопіар, так само, як у Железняка, який вирішив дуже сильно боротися з корупцією. З собою поборись спочатку. З собою.
Зі своїми поганими звичками, так?
Та, абсолютно.
Власними.
І, ну, ми стоїмо, вся країна демотивується ось цими, такою поведінкою так званого політичного істеблішменту. Всього, не тільки Зеленського. От вони демотивують людей, які стоять, вибачте, на фронті титани, тил весь ішачить на фронт, скільки це можна, збори, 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 збори. А питання, а де державний бюджет? У мене завжди це питання виникало, коли збори роблять, а бюджетні кошти де? А? А? А от ми тепер знаємо, де бюджетні кошти стосовно захисту енергетики. А їх нема.
Ну так, от знайшли.
Все, вони виїхали за кордон. От вам ситуація. Вона ж, тобто це вже край, і треба трошки прийти до тями. В першу чергу президенту, який несе повну відповідальність за ситуацію в країні, він сам на себе це взяв. Сам на себе взяв функції Кабінету міністрів, Верховної Ради, всього, всього, всього. Ну тепер будеш нести відповідальність. А ми за тебе, Володя, вже платити по рахунках не будемо.